Що буде, якщо поєднати класичний англійський гумор, висміювання відомих образів, приправити це все тупими кіношними кліше та загорнути в тематику супергеройки? Правильно, вийде «Кінгсман». Без перебільшення шедевральна франшиза, яка на момент створення цього відео налічує три фільми та чекає на четвертий. Що ж такого незвичайного у цих фільмах? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Почалося все з, не повірите, коміксу Marvel дві тисячі дванадцятого року під назвою «Секретна служба», який написаний був двома людьми. Це Марк Міллар та Дейв Гіббонс. Комікс розповідав історію декількох спецагентів секретної британської служби. І не те, щоб цей комікс був популярний чи комусь сильно відомий, він протримався в продажу три роки. Але права на екранізацію купила студія двадцяте сторіччя Fox, а режисером став Меттью Вон, англієць з хорошим почуттям гумору. Для зйомок Кінгсмана йому довелося відмовитися від режисури Людей Ікс, що було складним рішенням, але він розмірковував у барі з другом про те, що жанр бойовиків застарів і йому не вистачає трохи веселощів. І якщо він не зніме таке кіно, то цим займеться хтось інший, а йому доведеться писати сценарій чергового кровавого і нікому не потрібного бойовику. І Вон був правий. Фільм не просто вийшов чудовим, він окупив бюджет в чотири рази та створив цілу фанбазу. І все завдяки Меттью Вону та акторам, яких він обрав на ролі. Серед них переважна більшість також британці. Тож, що це за феномен такий? Кінгсман – це кіно, яке зайде не кожному. Аби його зрозуміти, треба мати певний кінематографічний досвід, побачити якусь кількість різних фільмів, і хороших, і поганих, насититися ними та вміти читати кліше з перших же секунд. І до цього любити англійський гумор, а він дуже специфічний та тонкий. Кінгсман – це секретна служба, в якій працюють джентльмени в костюмах. Вони непомітно для людей керують політичними процесами в усьому світі та виконують надсекретну роботу, використовуючи високотехнологічні гаджети, і тим самим рятують Великобританію та світ. Нічого не нагадує? Так, це знущання над Бондіаною, яка на секундочку є національним надбанням цієї країни. Навіть на Олімпіаді дванадцятого року Джеймс Бонд у виконанні Деніела Крейга прилетів у Букінгемський палац, аби власноруч доставити королеву Єлізавету на стадіон. Класична Бондіана неймовірно клішована та крива за постановкою, адже головний герой майже безсмертний, використовує прилади, дія яких ніби не розповсюджується на нього самого, і виходить з вогню та води завжди живим. До цього любить жінок та алкоголь і завжди ходить на роботу в костюмі. Ці фільми люблять саме за такого героя. Архетип Бонда працює лише в тому вигляді, в якому він є. Додати фільмам реалістичних подій, вони перестануть бути цікавими, і саме це багатьом вже набридло.
Ви любите шпигунські фільми, містере Девер?
Як на мене, зараз їх роблять надто серйозними. А от раніше шедеврально. Неправдоподібне я можу переглядати вічно.
Старі фільми про Бонда, о Боже! Я все дитинство про таку роботу мріяв. Благородного шпигуна.
У старій Бондіані найцікавіше це злочинці. І в дитинстві я хотів стати ефектним володарем світу.
Як паскудно, що нам довелося вирости.
Меттью Вон зібрав кращі кліше Бондіани та викрутив їх на максимум буквально до абсурду. Кінгсмани носять костюми, а їх штаб-квартира знаходиться буквально в магазині костюмів. Пароль для входу – Оксфорди не Броггі. Що більш британське можна було б вигадати? Кінгсмани використовують гаджети, замасковані під аксесуари джентльменів. Будь-яка запонка, парасолька, каблучка-печатка, взуття чи ручка можуть бути небезпечними. Come on, навіть окуляри – це відсилка на Джарвіса з «Залізної людини». Гумор у тому, що якщо у Бонда може бути авто з кулеметами в фарах чи якісь наногранати, то у кінгсманів це запонки, вони ж джентльмени і завжди мають бути гарними. Позивні в них також дуже англійські, а точніше відсилають до класичної літератури про лицарів круглого столу. Ланселот, Мерлін, Галахад, Артур. Взагалі кінгсмани – це концентровані англійські англійці. Саме в цьому і гумор історії, бо все, що ми бачимо, це суцільне божевілля. Події фільму можуть бути нелогічними, дивними, навмисно кумедними та розривати всі шаблони сприйняття. Ось сидить поважний чоловік у костюмі в церкві. Що може піти не так?
Гей, що це з тобою?
Я перелюбний католик, і я щоденно грішу зі своїм темношкірим другом євреєм, котрий робить підпільні аборти. Слава сатані! І приємного вам дня, мадам.
А потім почнеться кровава баня під динамічну музичку. Під час цього трешу, який знятий майже одним дублем, ми побачимо купу подій. І неймовірну хореографію бою, і кумедні відіграші головного злодія, і жорстокі вбивства, і застосування технологічних гаджетів. І все це робить джентльмен, а не якийсь професійний кілер типу Джейсона Стетхема. Персонаж Майкла Кейна розмовляє в стилі кокні. Це впізнаване лондонське просторіччя, яке можна зустріти і в інших британських картинах, якщо дивилися їх в оригіналі. Кожен кадр побудований гарно, а от ефекти та музичний супровід – все ніби не підходить цьому фільму, але так і має бути. Фішка саме в тому, аби грати на протиріччях та змішувати несумісне. Цей фільм навіть вибиває з колеї перегляду неочікуваними діалогами. От вам один з головних героїв, який зустрічає принцесу. Ну еге ж, ми ж тут не королеву рятуємо, як Бонд.
Сонце, пробач. Маю рятувати світ.
Врятуєш світ? Пущу тебе навіть в анус.
За хвилинку повернусь.
А закінчиться фільм тим, що світ якби врятовано, тому переможець піде забирати свій приз. І закінчується фільм дупою принцеси на весь екран, що виглядає максимально по-ідіотськи, і до цього всього відсилає нас до бійцівського клубу, де фільм закінчувався статевим органом. Це ще й філософія, прикиньте. Події другої частини Кінгсманів «Золоте кільце» піднімають градус абсурду. Тут з'являються колеги наших британських спецагентів з Америки, які також мають прізвиська, аутентичні своїй країні: шампань, віскі, кола, текіла. В якості зброї в них хлисти, і виглядають вони неначе ковбої з Дикого Заходу. Коротше, стереотипні образи прогресують, і не тільки в костюмах. У фільмі виконує камео Елтон Джон, який є відкритим геєм, і тут він зображає з себе максимально епатажного гейського гея, якого тільки можна уявити.
А якщо я врятую світ, можна два квиточки на ваш концерт?
Золоце, якщо врятуєш світ, я дам перепустку за сцену.
Сцени за його участю – це апофеоз крінжу, але, повторюся, так і має бути. Більше того, сцени бою тут не менш нереалістичні, аніж у попередній частині. Персонажа Педро Паскаля перетворять на фарш, але не метафорично, а буквально. Все, що можна показати буквально, у фільмі саме так і робиться, а всі приколи доводяться до критичної точки, коли далі розганяти вже нікуди. І хоча франшиза побудована саме на цьому, тут іноді будуть відбуватися сцени, які пробивають на сльози. І неважливо, помре хтось з персонажів чи ні, глядач встигає їх усіх полюбити, тому будь-які емоційні моменти сприймаються повноцінно. І це чудово. Оскароносний Колін Ферт вміє грати лише очима не гірше за Кіліана Мерфі, тому настрій персонажів дуже чітко передається глядачу і налаштовує на сумний вайб. А потім різко перериває його черговим трешем чи жартом. Третя частина «Кінгсман. Початок» – це приквел до двох попередніх, яка розповідає події Кінгсманів ще до заснування їх штаб-квартири в крамниці костюмів. Тут у нас в головній ролі буде Рейф Файнс, що також чудово вписується в роль. Починається фільм сумною сценою, і якщо ви бачили попередні фільми, вона викличе у вас емоції. Це дуже важко заставити глядача плакати на п'ятій хвилині фільму, але Кінгсман це може. Я не стримався, і половина залу під час мого сеансу хлюпала носом. Головний герой буде протистояти злодію, а вже ж, а хто ж це буде? Так, це Григорій Распутін, російський селянин, який став другом сім'ї імператора Миколая Другого. Образ Распутіна у масовій культурі дуже містифікований, його малюють майже відьмаком та екстрасенсом, плюс він любив забави з дівчатами. І Кінгсман знову ж таки викручує всі стереотипи на максимум. Распутін тут виглядає страхітливо, в плані кексу не перебирає статтю. Адже головне, щоб людина була хороша, еге ж? Хаває цианід кожного дня, аби його не отруїли, і взагалі він демон, а не людина. А як він буде битися? Якщо не дивилися, не вгадаєте. В стилі російського балету.
Персонажі інші, а суть картини така сама. Все, що відбувається, це стьоп, прикол, абсурд, нелогічні кліше, відсилки до інших творів та англійська витонченість. Якщо фільм підкидує вам якусь деталь, будьте певні, вона вистрелить пізніше. Можливо, навіть у іншій частині. І коли ви дивитесь такий комедійний бойовик, ви не знаєте, чого очікувати, бо хохма може чекати на вас будь-де. І саме це той ефект, якого добивався Меттью Вон. Він хотів створити бойовик, але з дуже британським вайбом, який познущається з набридлої бондіани та подарує глядачеві новий досвід. Досвід бойовику, який не тільки вражає хореографією та ефектами, а й сюжетом, який неможливо передбачити. До речі, Меттью знається на бойовиках, бо режисував фільм «Листковий пиріг» з Деніелом Крейгом. Оце так, це ж Бонд! І продюсував відомі картини, як «Карти, гроші, два стволи» Тарантіно та «Великий куш» Гая Річі. А ці двоє гуру бойовиків. Плюсом фільми «Пипець» – це також його рук справа, тому не тільки бойовики, а й комедію він розуміє добре. Англійці завжди вміли знімати кіно, і безліч успішних проєктів це підтверджує. Безліч крутих акторів та режисерів – це неймовірна країна, яка дарує кіно з характерною витонченістю та прихованим цинізмом, що робить зі звичних речей атракціон барв та емоцій. Тож, якщо ви не бачили Кінгсманів або не зрозуміли їх після першого перегляду, дуже раджу повторити досвід. Вам не треба багато думати, просто довіртеся історії та дозвольте сюжету самому вести вас у пригоди, бо тільки так ця франшиза зможе залишитися в вашому сердечку. Я чекаю нову частину, яка поки що має назву «Блакитна кров». І поки її ще не зняли, я обов'язково подивлюся новий фільм Меттью Вона «Аргайл», який також є абсурдним комедійним бойовиком про спецагента. У фільмі навіть котик є, а то вже плюс сто до оцінки. А як вам «Кінгсман»? Що ви відчували, коли дивилися його вперше, якщо дивилися? Поділіться враженнями в коментарях, я почитаю обов'язково. А ще зазирніть в опис, там мої соцмережі сховалися. Дякую за увагу, мене звати Тоня, ще побачимось.